Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Отже, вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. І сьогодні гостем нашої програми є пан Мирослав Шкандрій, літературознавець, мистецтвознавець, професор Манітобського університету в Канаді і автор дослідження євреїв в українській літературі «Зображення та ідентичність». Пане Мирославе, вітаю вас.
Дякую, вітаю.
Отже, ми сьогодні говоритимемо, власне, посилаючись на тему дослідження пана Мирослава, яке стосується образу єврея, єврейської спільноти в українській літературі. Як українські письменники, зокрема, з 19 і по 21 століття, описували євреїв? Чи можна простежити якісь тут тенденції певні, так? Наскільки однобоким чи, навпаки, багатобарвним є цей образ? І давайте почнемо з того, пане Мирославе, 19 століття, так, вочевидь, ми не зазираємо там в ранішу літературу. В 19 столітті образ іншого, так, не нашого, в принципі, наскільки він прописаний, наскільки він яскравий і наскільки він присутній взагалі в українській літературі?
Ну, я думаю, що майже всім відомо, що були певні стереотипи, які були створені саме в 19 столітті про євреїв. Стереотипів євреїв, зображення євреїв в літературі. І вони тягнуться, це коріння тягнеться до 18 століття. Стереотипи, перші стереотипи зв'язані з літературою, новітньою літературою, з раннім 19 століттям. Це історія русів, це думи, які записувалися тоді в 1840-х роках. І це твори таких письменників, як Костомаров, Куліш. І, такий ключовий стереотип, найбільш відомий, це єврей, який тримає ключі до церкви, не допускає українців до служби Божої. І цей стереотип був надзвичайно в ті роки, особливо в 40-х роках. Я думаю, що це було дуже розповсюджене. То ми фактично треба починати від того.
А цей стереотип, він звідки взявся? З чого взявся? З інших літератур? І, до речі, наскільки вплив інших літератур, а зокрема російської, був великий у цьому питанні на українську літературу?
Ну, я би сказав, не тільки вплив російської літератури, але польської. Це запис, існують записи, існують в цих козацьких літописах згадки про цей стереотип. Але вони були перероблені на початку 19 століття. І саме літературні ці твори, вони створили це зображення, яке було тоді дуже популярним. Вони також брали з дум. Але все це було перекручене, бо в думах, в ранніх думах, в перших записах досить мало є. Є дуже такі побіжні згадки про це. Але вже в пізніших козацьких цих літописах, вже пізніше, 100 років чи 150 років після подій Хмельниччини, наприклад, цей стереотип знову з'являється. І вже в 1840-х роках він повністю процвітає. Тобто, я думаю, що тут треба сказати, що саме ці твори літературні, вони спопуляризували цей стереотип. Може, Франко є найкращий приклад. Іван Франко це досліджував, і йому здавалося, що ці пізніші записи дум, або пізніші ці звернення до цього стереотипу, це вже накладене на це були пізніші уявлення про євреїв. І саме коли Україна відійшла від Польщі, стала частиною Російської імперії, в Київщині, в колишніх козацьких землях розпочався такий, вони затурбовані були тим, що з'явилося дуже багато євреїв. І саме під впливом такого занепокоєння присутністю євреїв створився цей стереотип. І саме це в історії русів з'явилося, потім у Гоголя, а потім у цих перероблених думах. І тому мені здається, що якщо питання є про автентичність цих закидів, то треба обережно до цього ставитися. Є така одна жінка, яка в Єрусалимському університеті, Юдит Калік, яка досліджувала це. І вона справді знайшла, що в записах, в давніх документах, історичних документах є вказівки на те, що закривали церкви.
Але це треба розуміти так. Закривали церкви, коли польські магнати, польські пани закривали церкви, коли не платили за землю належне. І є такі моменти, де приходив єврей і закривав. Але тут важливо не те, тут важливо, що закривали всі церкви і навіть синагоги, якщо не платили. Але в цій традиції, антисемітській традиції чи антиєврейській традиції, ці додаткові факти не потрібні були. Треба було сказати, що євреї винні, вибудувати такий стереотип. Так що воно закорінилося, і вже пізніше, в 19 столітті, почали від цього відходити, і нові зображення почали міняти погляд на євреїв.
З чого або з кого, якщо йдеться про автора, або з чого, якщо йдеться про твір, ми можемо вже говорити про те, що руйнується стереотипний образ єврея, так? Хай йдеться не про літературу в сенсі там прози, романістики, так, бо ми зараз говорили і про фольклор у тому числі, і про літописи, так, це документалістика великою мірою. Тарас Шевченко – це той, кого ми не можемо обійти. Чи він доволі стереотипний, на вашу думку, в цьому питанні? Ну, насправді, це окрема ціла тема про Тараса Шевченка і єврейське питання, так би мовити, але наскільки він важливий і видимий у цьому, оригінальний чи ні, навпаки?
Ні, я думаю, що він і оригінальний, і дуже цікавий в цьому відношенні, і що від нього починається фактично відходження від цього стереотипу. Завжди підносять питання гайдамаків. Але якщо уважно прочитати цей твір, який є блискучий, він справді цікавий і неймовірно такий потужний, могутній твір. Якщо уважно прочитати, там багато зображення євреїв і лейби цього є набагато складніші, ніж нам здається, ніж багатьом здається. Якщо подивитися на поведінку цього лейби, то ви побачите, що там він спільно з Яремою визволяє свою Оксану. Зображення цього єврея міняється під час поеми, і вже в кінці симпатія до нього повертається. Уважно прочитавши цей твір, ви дістаєте цілком інакше уявлення про євреїв. Те саме можна сказати про Марію, те саме можна сказати про псальми, які перекладав Шевченко, і його взагалі відношення до єврейської, до Біблії, до єврейської тематики, воно набагато складніше, ніж декому здається. Тому можна сказати, що навіть це ускладнення зображення євреїв.
Пане Мирославе, звідки тоді, ну, на вашу думку, це вже може не стільки літературознавство, так, взялися, ну, така ціла лінія потужна або риса, характеристика Шевченка як антисеміта. Ми до цього часу можемо іноді чути звинувачення його в антисемітизмі.
Ну, я думаю, що це неуважне прочитання його творів, по-перше. Ну, там є у Шевченка такі висловлювання, які можна повиривати частини. Але Шевченко складний поет. І у його поезіях міняються голоси. Ви чуєте голос однієї особи, тоді другої особи, і він передає ці погляди часом дуже антиєврейські. Але це голос, це персонаж говорить, а не автор. І неуважне прочитання дає повід до того, щоб думати, що це саме Шевченко як наратор, як письменник, що це говорить. Ну, але також були спроби доказати, що Шевченко саме є антисеміт. В Думі або в російському цьому парламенті зверталися до Шевченка і говорили, що ось це він також ненавидів євреїв. І таким чином записували, намагалися ці російські шовіністи, намагалися записати Шевченка до їхнього табору. Ну і це такий до великої міри наклеп на великого письменника.
Я нагадую нашим слухачам, що гостем нашої програми сьогодні є Мирослав Шкандрій, він літературознавець, професор Манітобського університету і автор дослідження євреїв в українській літературі, зображення та ідентичність. Пане Мирославе, що стосується різного зображення, якщо воно є принципово різне, у галичан і у наддніпрянців, знову ж таки ми говоримо поки що про 19 століття, чи є суттєва якась різниця, як зображені євреї в тих і в інших?
Ну, я думаю, що тому що більше було євреїв у Галичині, в Західній Україні, українці ближче з ними жили, зналися. Я думаю, що там більш таке інтимне відношення.
Навіть з 19 століття починаючи, інтимне відношення до євреїв. І це видно у Франка, це видно в п'єсах, які появлялися там, і це видно на початку 19, на початку ХХ століття, це видно в такому вибуху такого, як би то назвати, філосемітизмі, в юдеофільських настроях. Те, що змінилося, це змінилося одночасно в Галичині і на Великій Україні під час модернізму, так званого раннього модернізму. Від 80-х років 19 століття фактично до революції 17-го року майже вся українська література перебудувалася на такі філосемітські настрої. І це було видно і в Галичині, і на Великій Україні. І це зв'язано з тим, що була боротьба за права, була за рівноправність. І в Західній Україні, і на Великій Україні почали вимагати, щоб чути було української мови, щоб можна було друкувати українською. Євреї і українці стали союзниками в цій боротьбі. Але вона скоріше виявилася в Західній Україні, бо там не були такі самі утиски, як в царській Росії. Одне з найцікавіших явищ, яких я знайшов, коли досліджував це, це був театр. Театр відіграв велику роль. Саме тому, що не можна багато було друкувати, але можна було виступати. І дуже багато цікавого показувалося по селах. А по селах дуже часто, і по маленьких містечках. А там публіка дуже часто була мішана, і єврейська, і українська. І з'явилася така тенденція показувати п'єси, які були б цікаві і для єврейської публіки, і для української публіки одночасно. І ми маємо тоді це явище корифеїв Старицького, Кропивницького, і такі п'єси, які би підходили цим театрам. Ну і таке було на Західній Україні також. Ну, на Західній Україні воно складне тим, що боротьба відбувалася за те, щоб українці могли виявити себе. Приклад цього – це Іван Франко. У його творах різні були моменти. Він іноді критикував євреїв, єврейську громаду.
Але він і зображував їх в інших творах дуже позитивно. Франкові йшло про те, щоб боротися проти експлуатації. І в його поглядах, ну, він почав як соціаліст, в його поглядах було такий підхід, що треба боротися з всякими експлуататорами, незалежно від того, чи вони поляки, чи росіяни, чи євреї, чи українці. Треба боротися проти експлуататорів. Ну і в нього є такі моменти, де він проти цих єврейських.
Ну, «Сотворення світу», так, це один із творів відомих. Його часто використовують і зараз, десь апелюючи до того, що Франко, ну, м'яко кажучи, не зовсім прихильний.
Так, є такі моменти, і можна, так само як з Шевченком, можна виривати ці моменти з контексту.
Пане Мирославе, чи можна простежити певні зв'язки, комунікацію, якесь формування і розвиток, еволюцію взаємин між українцями і євреями, зокрема через літературу? Бо про ті стереотипи, які ви сказали на початку, вони, вочевидь, стосуються там, так, в творах або в п'єсах навіть, що стосується вже театру корифеїв. Це або корчмар, або лихвар, або людина, яка веде якийсь бізнес, робить якісь гешефти і так далі. Це один із дуже таких заштампованих образів, зокрема в українській драматургії того періоду. Хоча, ну, не знаю, можливо, і в західній, там далі, там в польській і далі, можливо, так само образ єврея пов'язаний, зокрема, із певними ремеслами або з певним бізнесом, як зараз би ми сказали. Чи можемо ми говорити і про якісь тісніші стосунки, і чи проявлені вони, виявлені вони в літературі якось?
Ну, звичайно, навіть цей образ, що ви згадували, корчмаря чи шинкаря, він міняється. У цих творах, скажімо, в театральних цих п'єсах, в театрі, дуже часто в періоді модернізму це зображення позитивне. Це людина, яка допомагає, яка живе разом з українськими селянами, яка спілкується з ними, яка навіть допомагає їм. Образ починається мінятися в п'єсах з Михайла Старицького, наприклад. Це зображено. Або дуже популярний став цей зображення Довбуша. І це в єврейському фольклорі і в українському є таке Є таке поняття, що Довбуш добре жив з євреями, і що вони, українці, і з цього з середовища Довбуша і євреї помагали одне одному. Це зображено в деяких п'єсах. Є також дуже симпатичні ставлення до євреїв трошки пізніше в п'єсах з початку ХХ століття. Жидівка Вихрестка, наприклад, Івана Щоголева, так званого того бочного. Це дуже, дуже симпатичне зображення єврейки, яка переходить на християнство, яка намагається стати українкою, але яку виганяють, якої цураються. Ці п'єси мали вплив, вони були сильні. І що мене дуже здивувало, коли я досліджував це, що вони були популярні між січовими стрільцями. Ця громада січових стрільців вже під час Першої світової війни і після, вона ці п'єси показувала, вона їх підтримувала. Ці п'єси були показані в Україні, але також у Канаді. І наші дослідження показують, що по різних цих стрілецьких громадах у Канаді ці п'єси були надзвичайно популярні. Вони багато разів показувалися у містах, де були українці. І це вже приклад того, що щось почало мінятися в психології. Це зв'язано з тим також, що був цей єврейський курінь в Тернополі, який боровся за Українську Народну Республіку спільно з стрільцями.
Тут цікавий ще момент, от ви згадали про Шевченка, і звісно, що псальми, так, інтерпретації його, власне, давніх текстів, це теж дуже цікава форма прочитання наново в 19 столітті Біблії. І думаю, тут доречно би згадати Лесю Українку, насправді, яка теж по-різному опрацьовувала цей матеріал і, так би мовити, високоестетично, неприземлено.
Леся Українка взяла цю тему Біблії, і для неї євреї – це, як для багатьох модерністів, Це народ, який терпить, який терпів завжди споконвіку і терпить до сьогодні. І вони паралелю, аналогію роблять з українським народом. Як коли ви читаєте Лесю Українку, часом не можна розібрати, чи це йде про євреїв, чи про українців. Це таке підтримування народу, який терпів, терпить і який хоче визволитися.
Можна ще і треба, напевно, згадати такі прізвища, як Панас Мирний, Іван Нечуй-Левицький. Наскільки ця тема, от, зокрема, в Нечуя, вона розпрацьована і присутня?
Вона є. Нечуй, я би сказав, що він не аж так далеко відходить від деяких стереотипів, але в нього є така боротьба поглядів на євреїв. Те саме можна сказати і про Панаса Мирного. Вони були люди свого віку, вони стояли на боці народу українського, селянства, і дуже часто вони бачили неприхильного єврея, який керував якоюсь землею магната, і вони зображували також корчмаря. Але є і позитивні, є люди, які допомагали панові, але добре ставилися до українців. Тобто воно не так просто, як здається. Вже, на мою думку, я так дивлячись здалека, це вже ламання тих стереотипів. Але як прийшлося до модернізму, до Гната Хоткевича, до Володимира Винниченка, уже до пізнішого модернізму, Агатангела Кримського, то там уже взагалі є така цілковита симпатія до євреїв.
От про це ми поговоримо в наступному випуску нашої програми. Тим часом сьогоднішня програма «Зустрічі» добігає кінця. Мирослав Шкандрій, літературознавець, професор Манітобського університету, автор дослідження євреїв в українській літературі, зображення та ідентичність. Думки пана Мирослава ми чули у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.